Gemini – нейромережа від компанії Google, яка нічим не уступає чату GPT, а в деяких випадках навіть в рази краще за нього. Після останнього оновлення Gemini дійсно стала досить крутою нейромережею, яку можна використовувати для вирішення повсякденних задач, можна використовувати для автоматизації бізнесу і, відповідно, в цьому міні-курсі, власне, в цьому відео, ми з вами розберемо те, які кейси застосування нейромережі, які взагалі моделі є на сьогодні представлені компанією Google під брендом Gemini. І з вас обов'язково лайк, підписка, дзвіночок за максимальне класне і актуальне відео, тим більше безкоштовне. І давайте погнали. З вами на зв'язку МихайлоПацан, засновник Web3 університету Learn to Earn Global, інвестор, підприємець і Gemini. Що таке Gemini і звідки вона взялася? Перше, Gemini – це нейромережа від компанії Google, це певна така foundation model, яка дозволяє аналізувати зображення, аналізувати аудіо навіть, аналізувати текст або інші файлики, і на виході нам генерувати певну відповідь в форматі тексту або навіть зображення. Відповідно, маємо дві версії, маємо безкоштовну і платну версію, але також величезну кількість моделей. Тому давайте почнемо покроково, починаючи від того, як її встановити, закінчуючи тим, як нею користуватися. І перше, з чого ми почнемо, це те, що для того, щоб зайти на Gemini, нам необхідно зайти на сайт gemini.google.com, Gemini або Gemini, от напишіть в коментарях, як ви її називаєте, і взагалі це він чи вона, тому що для мене це вона. Так, і відповідно gemini.google.com, заходите сюди, в принципі, реєструватись нам особливо тут і не треба, тому що якщо у вас є Google аккаунт, ну, власне, дана нейромережа у вас вже буде під вас підключена, тобто безкоштовну версію ви вже будете мати і зможете нею користуватися. Відповідно, виглядає наступним чином, я звичайне вікно чату, так само є окремо мобільний додаток Gemini, який можна завантажити на Android або iOS, і відповідно користуватися через уже мобілку. В принципі, функції ті самі, єдине, що можна з ним ще говорити, і саме в мобільній версії є можливість розмовляти. Так, відповідно, давайте тепер почнемо з того, що ми маємо в безкоштовній версії, які ми маємо модельки і що ми тут можемо з ним робити. Почнемо з того, що, бачите, вітаємо вас, Gemini, ваш персональний помічник, на хвилиночку. Саме помічник, тобто всі нейромережі, в тому числі Gemini, це наші асистенти. Вони не виконують роботу за нас, вони нам допомагають. Оце важливий такий момент. І так, зліва, зверху ми маємо список всіх чатів, які ми спілкувалися. На даному випадку я спеціально взяв голий аккаунт, щоб тут нічого не було. Зверху ми маємо також різні моделі. Я бачимо, є дві версії: Gemini і різні модельки, і Gemini Advanced. Тобто це вже платна версія, вона коштує 20 доларів на місяць. Ми можемо її, ну, власне, оновити. Перший місяць 0, далі 909,99 гривень на місяць. Коштує дана підписка, ну, але мало того, що у вас буде Gemini Advanced там з різними модельками, він буде вбудований також в Google Workspace, тобто в документи, Excel, Google таблиці, Google слайди, і ви, відповідно, зможете ним користуватися. Чи є в цьому зміст? Чесно кажучи, за весь період використання Google ми користуємося дуже часто. Gemini в доках або в таблицях, або в слайдах практично не використовували. Тому тут під великим питанням, що ви цим будете користуватися, тому добре подумайте. Більше того, що платна і безкоштовна версія, вона мало чим відрізняється, ну, я покажу далі в подальшому, але є одна фіча, от просто якою я користуюся, за яку я готовий платити ті самі 909 гривень на місяць, яка дуже вирішує багато задач, які поки що не вирішує ні одна із версій і моделей штучного інтелекту, ні OpenAI, ні Anthropic. Така штука є тільки поки що в Gemini, ну, про це ми поговоримо пізніше. І так, тобто маємо декілька версій, маємо Gemini безкоштовну, це версія 2.0 і 1.5 Flash. Ну, власне, оновлена версія це 2.0 Flash, вона якраз і використовується для повсякденних задач, тобто для того, щоб швидко задати запитання, отримати відповідь, при тому вона Flash не просто так, вона дійсно відповідає дуже швидко, тобто запитавши її, там, наприклад, рецепт вегетаріанського шашлика, знайде досить швидко, бачите, відповіла, ну, просто моментально. Це реально дуже круто. І вирішує задачки дуже класно. І особливо цю версію 2.0 Flash, наприклад, ми в компанії iSync Global, це наша IT-компанія, яка займається інтеграцією штучного інтелекту в бізнес. Відповідно, ми її використовуємо для різних голосових моделей, для того, щоб швидко отримувати відповіді, і вона дійсно того коштує. Так, це є перше. Далі. 2.0 Flash Thinking. Тобто це моделька, яка вміє думати. Тобто, якщо порівнювати її з іншими моделями, вона на рівні приблизно O1-O3 mini. От, тобто ті моделі, про які ми з вами вже говорили на нашому YouTube каналі, в бібліотеці онлайн університету Learn to Global. Ну, власне, моделька дійсно, дійсно класна, вона спочатку думає, а потім відповідає. Ну, давайте на те саме запитання, надай мені різні варіанти вегетаріанського шашлику, щоб він був на смак як справжній. От. І бачите, він починає думати, складає собі план, тобто Запит був українською мовою, зроблений таким чином. Ось план, ідентифікувати основні характеристики, brainstorm, develop, там придумав. І дивіться, mushroom, tofu. Тобто продумав, продумав, продумав. До речі, можна почитати, можна перекласти і можна навіть навчитись думати. І далі на виході маємо готовий різні варіанти шашликів. Бачите, він навіть фотографії, дещо згенерував, дещо дав посилання, звідки можна подивитися інгредієнти, як це зробити. Тобто, в принципі, ми маємо, бачите, з фотками всю готову відповідь. І дійсно продуману, якісну, і на хвилиночку, дивіться, тут не просто якийсь запит, а прям дуже-дуже якісно зроблений. Тобто, ми таким чином маємо дійсно швидку, якісну, круту відповідь. Це версія 2.0 Flash, яка вміє думати. І версія 2.0 Flash Thinking with Apps. Тобто, оце зараз ви від цього просто будете тащитися, тому що це насправді дуже крута версія. Дивіться, на хвилиночку, це все безкоштовно. Яка має доступ до YouTube, карт і пошуку. Тобто, наприклад, я думаю, ви всі вже підписані на канал Learn to Earn Global. Якщо ви випадково не підписані, то обов'язково підписуйтесь, тому що я дивлюсь по статистиці, нас більшість дивиться саме тих, хто ще не підписаний. Але от ви хочете знайти якесь відео по використанню чата GPT або Gemini, або взагалі нейромереж. І таким чином ви можете що зробити. Так, знайди мені відео від Михайла Пацана про використання Gemini в порівнянні з ChatGPT, наприклад. І порівняння з ChatGPT. Enter. І дивіться. Бачите, користувач запитав про YouTube відео Михайло Пацан, Gemini vs ChatGPT. Так, шукаємо. Пам-пам-пам. Бачите, він почав це шукати. І ось декілька відео. Gemini інструкція з використання. Раз. Також можливо, як запустити Bard в Україні, яку роботу замінить штучний інтелект і ChatGPT. Чому він пише Google Bard? Тому що колись то перша версія Gemini, вона називалася Bard. Ну, тобто Google його так, власне, і назвав, і тому таким чином він його поки що ще шукає. Але зараз він вже перейменувався на Gemini, тому Bard це було раніше, зараз він Gemini. На хвилиночку всі відео знайшов, можна всі перейти і переглянути. Тобто класний, якісний пошук по контексту, от саме про те, що ми хочемо вивчити. Більше того, зверніть увагу, задали певне розширення, просто щоб до нього достучатися, треба натиснути собачку. Тобто ми пишемо, дивіться, собачка, наприклад, YouTube, і таким чином далі він буде все шукати на YouTube. Або він нам, як бачите, рекомендує там Google календар, Google завдання, Google Keep. Тобто, якщо ви користуєтесь календарем, ви можете вибрати календар, і таким чином промпт буде, бачите, відправлений в календар. Вот. Так. Але це ще не все. Тепер, дивіться, на основі цих відео Напиши мені покрокову інструкцію, як писати промпти для Gemini. Тобто він тепер, бачите, починає ці відео дивитися, він вже розуміє, про що мова. Він зараз буде аналізувати, там, бам-бам-бам, робить план, бачите, розписує, як його описати. І маємо готові описані промпти. І, до речі, я дійсно писав в прикладі про написати там вірш в стилі Тараса Шевченка і так далі. Тобто він не просто зайшов в Google там і знайшов відео, а він транскрибував його і надав мені відповідь звідти. Тобто це дійсно якісна відповідь, якісна інформація, якою можна скористатися, яку можна швидко проаналізувати. І поки що на сьогодні ні одна з версій, ні Claude, ні OpenAI не має такого доступу. Google нарешті згадали, що вони є власниками YouTube, згадали, що вони пошуковик, в принципі, і об'єднали ці фічі. І таким чином, бачите, ми можемо це все шукати. Але та фіча, яку я покажу пізніше, вона просто, просто виносить все. Тобто, таким чином ми можемо шукати інформацію, складати план інформації. Ну, але якщо вже прям довести це до ідеалу, то в Learn to Global ми часто проводимо як онлайн вебінари, так і проводимо офлайн різного роду івенти. І, наприклад, там найчастіше ми проводимо івенти в Києві в Unit City. І, умовно кажучи, мені треба добратися з, давайте візьмемо метро Олімпійська до Unit City. І таким чином я хочу потрапити на подію від Learn, ой, не та мова, Learn to Earn Global. Вона відбувається в Unit City. Я зараз знаходжуся в Києві біля метро Олімпійська, наприклад. Як мені туди потрапити на машині? І зверніть увагу, так, Київ Unit City, I need to use Google Maps. І почав бам-бам-бам, виїжджайте так, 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 пробивайте. І чітко проклав план. І в платних версіях він навіть показує карту. Тобто, ви бачите, в безкоштовній він не всюди це все показав, але в платних він показує карту. Покажи мені карту цього маршруту. Так, теоретично він мав би її зараз показати, тому що, в принципі, не мало би бути різниці між платною і безкоштовною версією. Да, дійсно, все нормально показав, просто його деколи з першого разу не виходить. І що ми маємо? Ось карта маршруту від Олімпійська до Unit City на автомобілі. Маршрут, я можу перейти подивитися. Google карти, бачите, точка з біля метро Олімпійська, ой, метро Олімпійська ось тут, точка А, точка Б, Unit City. Чітко, пам-пам-пам-пам.
Шикарно, просто шикарно. І саме ключове, що з мобільного телефону ви це все можете виконувати просто голосовими командами. Тобто ви їдете голосом, наговорюєте, і у вас все працює. Це мега класно штука, от саме з даними апками. Тобто ми таким чином можемо швидко шукати інформацію на карті, шукати інформацію в мережі загалом і шукати інформацію в YouTube, і більше того, знаходити, аналізувати і давати висновки. Він не просто проаналізує, а далі висновки, тому що можна його запитати, що коли мені краще виїхати, щоб встигнути на подію о 19, наприклад, давайте не 19, давайте там час пік, о 18:00. І, відповідно, він, бачите, починає аналізувати, починає рахувати. І щоб встигнути, краще виїхати не пізніше, ніж о 17:43, взагалі я б рекомендував 17, 17:30, тому що це дасть додатковий час. Загалом, як бачите, виходячи з того, що ну, він розуміє, яка зараз година дня, він розуміє, що зараз я це записую, до речі, в неділю, а давайте йому напишемо, що я буду їхати в вівторок. Я буду їхати у вівторок. От йому цього вистачить. І зараз він буде це аналізувати, бачите. І так, вам потрібно виїхати не пізніше, ніж о 17:43. В принципі, да, він це проаналізував, але найкраща рекомендація їхати 17, навіть 16:30, тому що трафік може бути більш інтенсивніший, тому я постійно рекомендував, настійно рекомендував виїхати раніше, ніж у неділю, наприклад, 17:00 або 16:30. Красавчик, от молодець, все, такий ти хлопчик хороший, чи дівчинка. Так, тобто, все класно. Ну, блін, це дійсно те, чим можна користуватись в повсякденному житті. І останнім часом, наприклад, я сам почав переходити більше для повсякденного життя, користуватися саме Gemini, ну, тому що він дійсно швидко, якісно дає відповідь. Тобто це три основні моделі, вони безкоштовні. Є ще моделька 1.5 Flash, але це вже попередня модель. Якщо ми можемо користуватись 2.0 Flash, то краще користуватись 2.0 Flash. Так, і для того, щоб нам взагалі стало легше в цьому житті, в нас є додатково менеджер GM-ботів. Тобто, фактично, ми можемо створити собі такого міні-агента, якого ми запрограмуємо на виконання тої чи іншої задачі. От бачите, тут є декілька варіантів, які вже готові GM-боти від Google, а деякі можна створити свої власні. Єдиний момент, що їх можна створювати тільки в платній версії. Ну, давайте для прикладу подивимося ті, які вже є. От генератор ідей. Заходимо на нього і бачите, потрібно мати Gemini Advanced. Зараз ми до нього перейдемо, але фактично ми таким чином можемо написати собі певні інструкції, ввести файлики навіть додати знання, базу знань, і таким чином у нас буде готові свої такі міні-агентики. В принципі, це основне, що нам треба знати з безкоштовної версії. А тепер давайте перейдемо в платну версію. Тобто в платній версії давайте продовжимо вже з наших gems ів. От у нас тут є Gem Manager. Бачите, є готові вже підготовлені Google, навіть в платній версії з'явився Chess Champion, тобто з ним можна грати в шахи, тобто експериментальна модель, в якій можна грати в шахи. А що ми тепер маємо? Let's play chess. I start with E4. Ну, давайте почнемо. Не будемо сильно довго його мучити, просто почнемо грати. На хвилиночку. Я зробив ход, він зробив ход. Далі ми можемо з ним грати в шахи. Тобто, ну, це така більша gems, але ключове, що я хотів тут показати, це те, що ми можемо створювати власні new gem. Для чого її створювати? В першу чергу, для того, щоб вирішувати автоматизовано певні задачки. Тобто, фактично, ці gems и, вони мають перетворитися свого роду як таких агентів. Тобто, для прикладу, ми хочемо взяти і та давайте навіть візьмемо аналіз резюме. Так, інструкція. Будь в ролі рекрутера, аналізуй резюме і надай мені бал згідно того, чи підходить людина, чи не підходить на ту посаду, яку я тобі вкажу. Для аналізу використовуй стратегію розвитку бізнесу і опис бізнесу із файлу. І зараз я йому дам файл опис бізнесу. Крапочка PDF. Так. Бажано йому без помилок назви писати. Тепер дивіться, ми можемо цей промпт покращити. Бачите, я його скопіював, можна написати rewrite, і він мені зараз його перепише таким чином, щоб він був максимально класний. Бачите, у мене я йому тут заставляв MP3 мені розпізнавати, він мені тепер його постійно додає. Так, заберемо його звідси. Так. Є, бачите, ми все зробили, проаналізували, ти будеш виступати в ролі рекрутера, твій аналіз, порядок дії, критерії оцінювання. Тобто він його дуже-дуже детально, бачите, описав. Класно, тепер йому треба додати knowledge. Knowledge йому звідки додаємо? З нашого файлику. Ось у мене є файл, який так і називається "опис бізнесу". Я йому зараз відправлю. І бачите, він вже тепер на основі цього файлу у нас буде робити аналіз. Давайте зберігаємо.
Так, переходимо. Є. Gem Analysis Resume has been created, start chat. І дивимося. Все, є штука така. Давайте я йому закидую приклад резюме. Тримай. Так, опис бізнесу він зразу підтягнув. Приклад резюме. І вакансію давайте напишемо куратор навчальних програм. Є. І дивимося, що в нас виходить. Бачите, він дійсно проаналізував сам файлик, описав професійні, а проаналізував і зробив оцінку. Ну, не відповідає, тому що і логічно, що не відповідає, то оскільки в даному випадку у мене посада була дирижер, верніше, досвід дирижера. Тому проаналізував, надав свою відповідь. І таким чином, бачите, ми просто використовуючи 2.0 Flash, ми навіть не використовували якусь іншу модель, виконали ту задачу, яку нам необхідно. Тобто це дійсно насправді класно, він класно його аналізує і класно дає відповідь. Ну, а тепер давайте перейдемо до тої мега крутої фічі. Дивіться, з'явилася така штука, називається 1.5 Pro with Deep Research. Тобто це є тільки в платній версії, натискаємо на неї, і в чому тут ключова штука? Да, тут версія 1.5, тут версія не друга поки що, але ключове, що тут є глибокий пошук. А що таке глибокий пошук? Наприклад, мені треба проаналізувати відсоток використання штучного інтелекту в бізнесі України і кейси застосування. Тобто мені треба зробити дослідження. Я йому пишу, що я взагалі хочу. Далі він робить план весь, тобто від початку до кінця. От, дослідити сайти, знайти дослідження, знайти інформацію про компанії, та-та-та-та, аналізувати, створити звіт. Я можу цей план змінити, якщо мені щось не подобається, і розпочати дослідження. І таким чином він зараз проаналізує сайти в Україні, які взагалі пов'язані зі штучним інтелектом та бізнесом, тобто взагалі хто про що пише, підбере їх по секторам, проаналізує, ну, власне, зробить мені дослідження і дасть ключову відповідь на те, як глибоко проникнув штучний інтелект в український бізнес і в які кейси його застосування. Тобто те, що, в принципі, я його запитав. Бачите, він читає PDF-ки, він читає окремі сайти, він читає окремі дослідження. Тобто, поки що займається, як бачите, пошуком, зараз він їх проаналізує. Я думаю, що там сайтів буде набагато більше, і дасть нам власну якісну відповідь. Тому чекаємо і зараз отримуємо повністю готове дослідження. Загалом про те, як використовувати штучний інтелект в різних кейсах, в різних варіантах, ми говоримо в Web3 університеті Learn to Earn Global. У нас є безкоштовна бібліотека, де ви можете зареєструватися і знайти різного роду варіанти по використанню різних нейромереж. І більше того, ми запустили найкрутіше, найповніше і структурованіше навчання з використанням штучного інтелекту в зручному для вас інтерфейсі чат-боту.
Airen, то, власне, це наш перший котобот першого Web3 університету Learn to Earn Global. Власне, ви і проходите шестиденний курс, в якому ви кожен день отримуєте один відосик від вступу до нейромережевих асистентів, зразу отримуєте тестові нейромережі, генерацію зображень, аналітичні можливості нейромереж і їх використання в повсякденному житті та бізнесі. І таким чином ви за 6 днів дізнаєтеся повністю всю необхідну інформацію для того, як використовувати штучний інтелект, для чого його використовувати, в яких кейсах і різні загалом варіанти. І, відповідно, далі вже знаєте, куди його присунути. І мало того, що ви будете навчатися, ви також отримаєте доступ до 5 нейромереж прямо в інтерфейсі Telegram-боту і, відповідно, зможете вже там ними користуватися. Тобто ChatGPT, Claude, Whisper для транскрибації аудіо, тобто ви можете наговорити, він все транскрибує. Той же Eleven Labs для озвучки, Midjourney, тобто не інші нейромережі, а саме Midjourney ви зможете користуватися в Телеграмі на хвилиночку. І це насправді досить круто, тому що Midjourney генерує дуже якісні, класні зображення. Тому зареєструйтеся, підключайтеся, зареєструйтесь на сайті Web3 університету Learn to Global і користуйтесь бібліотекою. Ну і, звісно, чекаємо вас на курсах нашого університету, оскільки в нас є два ключові напрямки: це є штучний інтелект і інвестиції та фінанси, і, відповідно, для різних напрямків, починаючи від SMM, HR та рекрутингу для лідерів бізнесу, продажів, райтингу. Тобто ви по кожному з цих напрямків можете навчитися, як використовувати АІшку саме професійно, а не просто задававши їй там якісь незрозумілі запитання. Тому вивчайте, навчайтеся, ставайте більш ефективними, підвищуйте свої навички і ставайте тими справжніми професійними користувачами штучного інтелекту, тому що як не крути, але в нашу епоху вже зараз ми без штучного інтелекту, ми вже не є такими ефективними, і більшість компаній, в тому числі і наші компанії, в першу чергу звертають увагу на тих співробітників, хто вміє користуватися штучним інтелектом, і тому що це робить їх більш ефективними. Тому використовуйте його у кожному з напрямків і особливо в ваших компаніях. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Ну а давайте переглянемо, що нам наш Gemini написав. Як бачимо, зробив весь аналіз, штучний інтелект в бізнесі, поточний стан та перспективи, тенденції розвитку штучного інтелекту. Він дав посилання, де він це знайшов. Тобто він не придумав собі якусь сам щось, він дійсно його дає точно, звідки він знайшов, де його використовують, державні послуги, медицина, освіта. Бачите, компанії, що розробляють та впроваджують Потім етичні аспекти, державні ініціативи, висновки і так далі. Тобто він проаналізував всі ці сайти, написав, що на хвилиночку, всього-навсього 13-15% зростання, о, вірніше, зростання фахівців з однієї сторони, це не так багато, а проникнення насправді взагалі біля 20% в український бізнес, навіть не 20, навіть на сьогодні 20% знають, а біля 5% тільки використовують. Тому будьте одним із перших, хто вже буде використовувати штучний інтелект в вашому бізнесі, тому що ви тоді будете набагато швидше і крутіше за ваших конкурентів. Більше того, ми можемо перевести повністю його в Google документ, і ми отримали на хвилиночку три сторінки короткої інформації про штучний інтелект з дослідженнями на реальних сайтах. Тобто ми можемо робити дослідження, ми можемо з ним спілкуватися в звичайному режимі, має доступ до Google Фіч, саме YouTube, Maps і пошуку. Відповідно, дійсно, Gemini стає таким справжнім нейромережевим асистентом. Використовуйте, пишіть в коментарях, як ви його використовуєте у вашому повсякденному житті. Ну і дивіться інше відео на нашому YouTube каналі, ставте лайки і побачимося на курсах Web3 університету Learn to Global, а також в нашій спільноті. З вами був МихайлоПацан.